Індійська народна казка «Кмітливе шакаленя». Мале шакаленя, зголоднівши, якось прибрело до річки, бо від свого розумного батька не раз чувало, що там можна завжди знайти поживу. Воно й не здогадувалося, що в тій річці живе страшний і ненажерливий крокодил. Не передчуваючи лиха, шакаленя бродила понад річкою і шукало хоча б малесенької рибинки або крабика. А крокодил, закрившись у багнюку, неподалік, не спускав з шакаленя очей і чекав слушної миті, щоб схопити його. І таки діждався. Шакаленя помітило, як біля самісінького берега з-під корча виповз великий краб. Забувши про осторогу, воно мерщій занурило лапку у воду і раптом мало не зомліло від жаху. Шакаленя відчуло, що його